Вітаю, середа, десяте квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Розмінування, оборонна співпраця та безпекові гарантії. Зеленський говорив із міністром оборони Литви. Чи мобілізуватимуть жінок? У Центрі протидії дезінформації зробили заяву. Взяли участь близько тридцяти оборонних компаній. Україна та Велика Британія підписали угоду. Володимир Зеленський поговорив із міністром оборони Литви. Президент України підсумував, цитую, «Обговорили важливість подальшого лідерства Литви в міжнародній коаліції з розмінування, розвиток співпраці у сфері оборонної промисловості, роботу над документом щодо безпекових гарантій та подальшу всебічну підтримку». Кінець цитати. Питання мобілізації жінок в Україні не стоїть на порядку денному, повідомили у Центрі протидії дезінформації. Там спростовують інформацію закордонних ЗМІ, що в Україні нібито збираються внести зміни до законодавства. Жінки можуть мобілізуватися до Сил оборони України, але виключно добровільно, зазначили у відомстві. Якщо громадянин не знаходиться за адресою, яка вказана у терцентрі, і фізично не отримав повістку, вона буде вважатися врученою. Йдеться в остаточній редакції законопроєкту про мобілізацію. Це означає, що Т Ц К зможе ініціювати стосовно ухилянта обмеження у праві керування автомобілем. Заброньовані діячі культури мають займатися агітацією бійців. Таку думку в ефірі «Ранок Лайф» висловив Сергій Соболєв, народний депутат від партії «Батьківщина». Нардеп також додав, що у випадку із спортсменами кожен охочий може йти служити, наприклад, за контрактом.
На мій погляд, діячів культури в такий спосіб тоді треба максимально задіювати для того, щоб була агітація безпосередньо, ну я не кажу прямо на передовій, але для тих бійців, які не мають можливості, наприклад, покинути навіть тилові порядки. Я думаю, що в цьому плані тоді повинно бути якісь розрах-, розраховані заходи для того, щоб можливість була діячів мистецтва і культури виступати перед бійцями. Я думаю, це завжди використовувалось, а не просто так огульно приймати таке рішення. Те, що стосується унікальних спортсменів, те, що стосується професіоналів в своїй справі, ну, на мій погляд, це, можливо, і справедлива норма, хоча ж ця норма не забороняє, хто бажає по контракту, йти по контракту.
ООН фіксує різке зростання жертв серед цивільного населення в Україні, повідомило управління ООН з прав людини. Щонайменше п'ятдесят сім дітей були вбиті або поранені в березні, що вдвічі більше, ніж у лютому, оскільки війська Р Ф посилили свої атаки. Також було поранено або вбито шістсот чотири дорослих цивільних осіб, що на двадцять відсотків більше, ніж у попередньому місяці.
Іран став світовим лідером у розробці дронів завдяки війні в Україні, пише Bloomberg. Тегеран ще до війни був одним із головних виробників дешевих безпілотників, постачаючи їх диктаторським режимам і бойовикам по всьому світу. Продаж дронів Росії дозволяє Ірану гіперактивно вдосконалювати безпілотні технології та тактику їхнього застосування. Уся зброя, яку ми використовуємо для ударів по військових та енергетичних об'єктах Росії, вироблена в Україні. Про це сказав Володимир Зеленський на Дельфійському економічному форумі. Президент зазначив, що умови західних партнерів були виконані.
Це не секрет, що умовою використання західної зброї була, було унеможливлення атакувати території Російської Федерації е, цими видами зброї. І я можу це підкреслити ще раз. Жодного разу, жодним, жодною західною зброєю, жодною амуніцією ми не атакували і навіть не відповідали після російських атак, не відповідали по території Російської Федерації. Це факт. Все, що використовує Україна а, після агресії Росії по нашій території, все це виробляється виключно, ще раз підкреслю, виключно Україною і виключно по військовим цілям, військовим або енергетичним цілям. Проти населення Україна навіть своєю зброєю не бореться.
А я нагадаю, днями генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що нанесення Україною ударів по військових цілях у Росії за межами зони бойових дій є законними.
Це частина права України на самооборону завдавати ударів законним військовим цілям за межами території цієї країни, оскільки Росія використовує стільки різних військових засобів для ударів по Україні.
Німеччина передала Україні новий пакет озброєнь. Із промислових запасів і складів Бундесверу Зе Ес У отримали багатоцільовий гусеничний всюдихід, артилерійські боєприпаси, розвідувальні безпілотники, танки, машини-розміновувачі, тепловізори тощо. Україна та Велика Британія підписали угоду про виробництво зброї. Це відбулося під час конференції в Києві, в якій взяли участь близько тридцяти британських оборонних компаній, зацікавлених у створенні спільних підприємств з українськими виробниками. Зокрема, британська оборонна компанія уклала угоду з Міноборони Великої Британії про проведення технічного обслуговування та ремонту гаубиць Ель сто дев'ятнадцять прямо на місці в Україні. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава Зе Ес У! Слава Україні!